Для мене вже давно стало очевидно, що його метою є демонтаж української державності. Бо стільки злочинів проти військових злочинів і злочинів проти людства вже скоєно, і порушення міжнародного права, там Крим, я вже мовчу про це, вже скоєно в цій українсько-російській війні, що уникнути відповідальності злочинець може, лише ліквідувавши повністю причину. Да? Усунувши Україну з політичної карти світу, можна сказати, а ніякої України не було. Відповідно, і злочини не злочини.
Тобто продовження війни до повного знищення України.
Це е, та логіка, якою йде і рухається російське керівництво. Я не думаю, тут я хочу все-таки сказати, я не думаю, що це йому вдасться, бо оскільки він воює тепер вже зараз не лише з Україною, а й з, усі, з, з усім світом, з усім світовим порядком. Тому е, це непосильна задача для е, будь-якої держави е, регіональної, такої, якою є нинішня Російська Федерація.